При негативному сценарії е, найбільш важкими і для держави будуть двадцять шостий двадцять восьмий рік. Рік, цей період. В цей період прийдеться зробити чергову тоді реструктуризацію зовнішнього боргу, який буде підходити по тих, по тих строках, і проводити планову девальвацію гривні в межах, погоджених з ем ве еф. Тому що інакше, якщо ми не будемо погоджувати це з ем ве еф, ми не будемо отримувати коштів від ем ве еф. За моїми прогнозами, тоді у період з двадцять шостого по двадцять восьмий рік гривня буде девальвувати до долара ще в межах загально десь до шістдесяти відсотків від теперішнього рівня, і тобто ми виходимо десь на курс шістдесят шістдесят три гривні за долар кінцю двадцять восьмого року. Крім того, інфляційні процеси в країні залишаться при такому сценарії на високому рівні в межах десь дванадцять-вісімнадцять відсотків, підкреслюю, навіть офіційної інфляції за рік. І це буде ще додатково суттєво давити і на курс, і на спроможність населення до заощаджень гривні, тому що при такій інфляції, ну, будемо говорити так, не всі зможуть взагалі закривати всі свої потреби, а не говорячи вже про те, що в них не буде можливості щось відкладати. А от. І е, якщо подивитися по, по цій ситуації, то за моїми прогнозами, тоді рівень зовнішнього боргу буде наближатися до рівнів від ста двадцяти п'яти до ста сорока відсотків ве ве пе к двадцять восьмому році, а це вже за межами тих от якраз е, міжнародних стандартів безпеки саме з фінансової точки зору країни. Тобто це ситуація така негативна і, будемо говорити так, критична для України.